Ну то підемо в центр.
Миша Заднепрянец по лесу идет. Миша Заднепрянец <laughs> песенку поет.
На вечір, кстати, грозу передають.
Що, бухаємо?
Нема що, Міша.
А що ми будемо жарити ще?
Ну, пожарим, блядь, партію.
Кого?
Есть у когось інтернет?
Є.
Зараз дощ
Ты вообще охренел, не жри.
Давайте ще в'їбем потрошки.
Зараз дощ
Ребят! Есть у когось інтернет на телефоне?
Ми вже випили всю водку, всю.
Я якраз
У нас вже немає водки. А що далі робити, ми не знаємо.
На вечір
Костер горить, дощ скоро буде.
Міш,
Альона ось до.
Ой, в смысле,
Я казала, що буде дощ.
Я казака, був дощ.
Я не
Зараз як уїбе гроза, <laughs> будемо всі, блядь, патли рвати на голові, блядь.
А есть
Ого!
Єбать!
Подождіть, хто боїться, підніміть руку.
Ти! Один ти дурак.
Чув, як дощ піднявся?
Ні.
А як воздух холодний подув?
Да, воздуха почувствовал.
Ну, я так понимаю, что мне надо одевать.
Ні, що?
Як мінімум в одязі.
Ёб твою мать. А саме такий воздух.
Шик, блеск.
Диви, чуєш, який воздух такий?
Свіжак.
Давайте пожаримо хоч м'ясо, ребята.
Да?
Тому що воно, ну, воно згниє.
А есть у когось хата?
У мене є хата, але там батя, мамка, Андрій, Ваня, блядь, кот, циган, чан, собака.
Ну, кожного є.
Есть у когось без чана і без крана?
У мене є басейн, ну, не вдома.
Надувний,
В Харкові, блядь, на фірмі.
Так ми ж в Харкові.
О! Знаєш, куди я повісив цю хуйню? Іди сюди.
Я бачу.
Це вообще-то моя хуйня.
О, то тут вона висіла, їбі мать, бля. А зараз будемо, ну, шашлички мутити.
Міша, Десь
М'ясо. Я не Міша. Я вже не Міша.
Хто ти? Мойша?
Чан.
Диви, раз, два.
Де зад, де перед?
Ты наложи, главное.
Блядь, ну нам надо, ну подожди, убери хоч щось.
Да подожди, ты сейчас наложи, потом поднимаешься, все нахуй.
Ні, треба убрати ці палки, блядь.
Пателі?
Диви, раз, два, три. Убирай їх нахуй. Тільки не так, ух, блядь.
Женя не буде лише
Скільки нас, диви.
Нас
Раз, раз, два, три, чотири, п'ять.
Відео, да?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10.
Ще буде селфі.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Він тепер популярний.
Подождіть, хто боїться грози?
Ніхто.
Батько боїться.
Ти боїшся, Міша?
Я да.
Якого хуя? Чого?
Треба піти до синоптика попросити, щоб він сонце зробив.
Коллег, пойдет?
Блядь, з понеділка подавали 40 градусів.
Біцуня, біцуня.
Сухості.
Понеділка на роботу.
Скільки? 46 сантиметров?
Да, наїбав.
Ні, 56.
А, блин, ошибся чуть-чуть.
Ну я ніхуя нема.
А не робота.
Задрищ.
По-любому на роботі.
Коли вона тебе кінчається? Робота.
Коли в армію заберуть, то і кінчаю.
Нет, 5.
Подлящика зараз дам.
Я подальщики на корні не робив, блядь.
Подлящик.
Ми робити, коли
На, на.
У кого сьогодні день народження? У мене сьогодні день народження.
У Жеки.
Не сьогодні. Не сьогодні!
Позавчора.
30-го, сьогодні 3.
30 червня.
Альона, куди ти собралася?
Домой.
Ми будемо зараз м'ясо жарити. Зараз разногласия чи що?
Що нельзя нас бити.
Диви! Довбойоби, блядь!
Я
Це ти довбойоб, що ти наробив? Згорів вже.
Оторвав палку.
Селфі
Оторвав, кав, крав.
А до
Сраука.
Ков, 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 ков.
Все, ребята.